Вітаю! Для того, щоб переказати з Trustee Plus на Money Storage, ми спочатку заходимо на Money Storage, беремо той гаманець, на який ми будемо переказ робити. Наприклад, беремо USDT. Нажимаємо на USDT, потім робимо через поповнення, нажимаємо, вибираємо мережу, ну, найдешевше, ну, вибираємо TRC20, прописуємо суму, там, наприклад, потім нажимаємо, погоджуємося з політикою AML і нажимаємо поповнити. У нас є QR-код, по якому можна сканувати цей гаманець. До речі, через цей QR-код можна через криптомати також поповнювати. Або ось де є адреса, яку ми нажимаємо, копіюємо. Нажали, скопійовано. Тепер заходимо на Trustee Plus. Заходимо в переказ. Заходимо в переказ, вибираємо USDT через криптоадресу. Вставляємо сюди номер гаманця. У мене вже автоматом воно вибило Tron TRC20. Але давайте ще раз. Бачите, тут є мережі різні. Просто воно автоматично вже розпізнало як TRC20. Все. Нажимаємо далі. Указуємо суму і нажимаємо далі. І чекаємо. Так само і з USDC. Заходимо, наприклад, в USDC. Нажимаємо через поповнити. Нажимаємо там суму, неважно яку. Я погоджуюсь з політикою AML. Поповнити. У нас з'явилась адреса. Нажимаємо її скопіювати. Скопіювати. Заходимо. Нажимаємо. Ми можемо нажати або USDT, або так само ми, коли заходимо, можемо просто нажати переказ. Нажимаємо переказ, вибираємо гаманець своїх активів USDC через криптоадресу, вибрати мережу, вибираємо Ethereum, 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 вставляємо
Жил динозавр, был вечно в заботах. Каждый день ходил на нелюбимую работу.
адресу, проверяємо, що у нас вона правильно закінчується, починається.
Уводил динозавров детей, уставший от жизни всегда и везде. Он бы уволился к черту, но некак. Надо исправно платить ипотеку, на месте его выдержал бы не каждый. Он был несчастен, пока вдруг
DD43, да? Все вірно.
Прикрути
Нажимаємо далі. Вибираємо там суму. І потім нажимаємо переказ. Все. І так робляться перекази з Trustee Plus на Money Storage.